Доброго дня, з вами компанія CarLike. Сьогодні в нас у кадрі такий автомобіль. Це Honda Accord 2011 року. На аукціоні Копарт ми викупили її за 2500. Вже з ремонтом, з розмитненням і зі всіма поточними витратами клієнту вона тут стала під ключ 10 тисяч доларів. Були пошкодження лівого заднього крила, бампера, а також незначний undercarriage. В загальному автомобіль в гарному дуже стані. Мотор 2,5. Ще на нього можна поставити газ. Дуже красивий, просторий салон. Місця тут дуже багато, я навіть сяду. Для мене маленької взагалі супер. Пробіг цього автомобіля 90 тисяч миль. Також ще вам покажу салончик спереду. Тут такими дерев'яними вставочками, все в дуже красивому стані, він майже як новий виглядає. Так що звертайтеся до нас, підженемо вам крутий автомобіль з класною ціною.
А скільки він на авторія вартує?
Welcome! На авторі такі машинки десь 13-15 тисяч коштують, в залежності якого року, також і якого пробігу.
А таку приженете нам?
Це набагато, звичайно, такий Lexus взагалі без проблем. Він нам стане тут під ключ десь біля 35 тисяч доларів.